Я хочу, щоб закінчилась війна, щоб мир і спокій був у кожнім домі, щоб Україна вільною була. За це нам треба всім стояти у проломі. Не знаєм, що нас завтра жде, але нехай все буде лиш по Божій волі. Я вірю, Бог нас не залишить, час пройде і дасть Господь щасливої всій Україні долі. Та треба стати на дорогу правди нам і щиро всім молитися до Бога, покаятись у всіх своїх гріхах і відвернутись від всього лихого. Бо Він є справедливий Бог суддя. Він чує все з небес і знає, як Україна мучиться моя. Він бачить, як вона страждає, як беззупинно лється людська кров, як села і міста в вогні палають, як молоді солдати гинуть знов і знов, а діти у підвалах спокою не знають. Я вірю, не залишить Бог її. Він захистить країну нашу й порятує. Він сили дасть духовній боротьбі, молитви всіх дітей своїх почує. Бог прожене всіх наших ворогів, й прославиться тоді ім'я Господнє, поверне дітям люблячих батьків, і буде мир і спокій в кожнім домі.